Університет нікого не скорочував. Ми зацікавлені в кожному працівнику університетської лікарні, і усі працівники лікарні колишньої залізниці, і весь перелік працівників, який був скерований до університету, університет відповідно затвердив аналогічну структуру своєму, як свого підрозділу, і відповідно запропонував аналогічне місце праці в університеті. Те, що відбувалось до 31 травня, ніякі дії Укрзалізниці з нами не погодили, університет до цього жодної причетності стосунку не має. Лікарня почала працювати і надавати допомогу з 1 липня амбулаторну допомогу. Було розпочато перекладення угод з сімейними лікарями. Запрацювала первинка. Починаючи з 8 липня запрацювали стаціонарне відділення, спочатку на півпотужності, до кінця липня вони запрацювали на повну потужність.